Всім привіт! Ви на каналі chayawot wotua. І в цьому відео я покажу, що треба зробити, щоб вийти з клана в грі World of Tanks. І так, якщо ви бажаєте вийти з клана і не знаєте, як це зробити, це відео саме для вас. Отже, знаходимо на боковій панелі вкладку "Клан", далі у вас відкриється основне вікно клана. І як ви бачите, тут ніде немає кнопки, яка б дала змогу покинути клан. Тому наступним кроком ми обираємо вкладку "Основний склад". Далі вам потрібно в списку гравців клана знайти свій нікнейм. Після того, як ви знайшли свій нікнейм, поруч з ним ви можете побачити хрестик, натиснувши на який у вас з'явиться ось таке вікно. Тут ви зможете по бажанню обрати галочку, чому ви саме залишаєте клан, і найголовніше — це натиснути на кнопку "Залишити клан". Також зверніть увагу, що після того, як ви залишаєте клан, ви не зможете вступити в інший клан протягом двадцяти чотирьох годин. Шановні, сподіваюсь, дане відео вам помогло у вирішенні питання. Підтримайте відео лайком і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.